Підтримка і розвиток підприємництва в пріоритеті роботи міської влади Ніжина, особливо в період війни, коли бізнес несе колосальні збитки.
На сьогоднішній день вже багато ми розповідали про роботу бізнес-хабу. Він працює, в нього є результати вже роботи. І я можу сказати, що дуже дієво працює також Рада підприємців. Рада підприємців – це дорадчий орган при Ніжинській міській раді. В ній, в неї входить двадцять вісім зараз підприємців міста Ніжина. І мені дуже приємно, я як колишній підприємець ставив для себе мету зробити все для того, щоб підприємці бачили в Ніжинській міській раді, в виконавчих органах саме партнерів у своїй діяльності.
Щотижня у стінах Ніжинської міської ради проходять засідання Ради підприємців міста, наголошує Юрій Хоменко.
Дуже жваві обговорення, до трьох годин люди спілкуються, виносять якісь рішення, проєкти, ідеї. Це все обговорюється жваво і потроху вже навіть починаються працювати проєкти, і це мене дуже тішить.
Як результат, у Ніжині активно втілюються в життя нові бізнес-проєкти.
У нас є підприємці, які вже отримали грантові програми до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, біля восьми підприємців, які подавались в бізнес-хаб. Це вже взаємна співпраця. Хотів би всім зробити таку об'яву, що Рада підприємців запрошує всіх фізичних осіб приймати участь у обговореннях, долучатись, лобіювати свої інтереси без питань. І ми всіх запрошуємо на Раду підприємців.
Завдяки синергії міської влади і підприємців можна сміливо будувати плани на розвиток міста навіть в умовах війни, переконана міська влада Ніжина.